Для росту м'язів буде ефективніше робити підхід на 6-10 повторів чи на 15-20. Тобто в нас є малоповторка, коли ти виконуєш, грубо кажучи, 6-15 повторів, та багатоповторка – це коли ти виконуєш більше 20 повторів. І так, тобі не почулось, все, що менше 20 повторів, це малоповторка, що б ти там собі в голові не малював. Першочергово потрібно розуміти, що ми всі різні і кожен м'яз в кожного з нас на діапазон повторів реагує абсолютно по-різному. Грубо кажучи, наприклад, грудні м'язи в мене добре реагують на діапазон 6-10 повторів, а ноги класно реагують в діапазоні 15-20 повторів. Визначити це можна тільки тривалим експериментальним шляхом. Але зараз я скажу головне: який би діапазон повторів ти не робив, якщо ти виконуєш вправу правильно, технічно, постійно збільшуєш робочу вагу та добре відчуваєш м'яз, над яким ти працюєш, хороший ріст м'язів тобі забезпечений незалежно від діапазону повторів, в якому ти працюєш. Більшість з вас не витримують ці важливі істини, про які я тільки що сказав, і зосереджені зовсім не на тому, на чому потрібно. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.